Два золота вибороли юні лучанки Поліна Ковирнова і Дарина Сакович на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств ММА, які нещодавно завершились у Сербії. В підсумку збірна України здобула перше загальнокомандне місце серед 20 країн-учасниць. З чемпіонками та їх тренером зустрілась Ольга Яцюк.
Близько півтисячі спортсменів зібрав чемпіонат Європи серед юнаків, який 3 дні тривав у Белграді. У віковій групі дівчат 14-15 років до 52 кілограмів не було рівних Поліні Коверновій. І це не дивно, адже дівчина 6 років на змаганнях і за цей час здобула понад 200 медалей. Остання досить важка, займе почесне місце в центрі колекції. Як зізнається спортсменка, змагання не були для неї важкі. Виконала усе, до чого готувалась і планувала.
У мене було три поєдинка, і всі три поєдинки я хотіла закінчити достроково, тобто якимось больовим, удушаючим. І два поєдинка з трьох в мене вийшло закінчити больовим.
Так само виграла усі три сутички і напарниця Поліни Дарина Сакович, яка виступала у молодшій віковій групі 12-13 років до 40 кілограмів.
Я провела три поєдинка. Перший поєдинок в мене був з українкою, він був також такий. Ну, було не дуже приємно, бо ми з одної все-таки збірної. Але був найважчий поєдинок, вона теж була сильна, але я перемогла по балах. Далі в мене була з Литви, і я також перемогла, але вже перемогла достроково. І далі в мене вже був фінальний поєдинок з словачкою, і я її також виграла достроково.
Дівчинка зізнається, останній рік був дуже активний і успішний. Вдалося зібрати близько 30 медалей.
Здобувала на чемпіонатах України, на чемпіонатах області, на змаганнях у Польщі були.
Як діляться дівчата, перемагати суперниці їм допомагає досвід кількох видів спорту, адже займаються різними єдиноборствами.
Я виступаю по різних видах, там по вільній боротьбі, по дзюдо, і кожен з цих видів мені дає якісь плюси, да, дає мені в ММА. От, наприклад, якщо вільну боротьбу взяти, вона мені дає більше якісь проходи, тобто я їх можу робити набагато краще, ніж, наприклад, інші якісь дівчата.
Своєму успіху дівчина завдячує батькові, який завжди мотивує до занять спортом.
В 6 років я її на карате віддав, вона тренувалась на карате. І десь в 7 років вже перші змагання були і почалися. Дуже багато третіх місць було, дуже багато, дуже багато на змаганнях навіть в тройку не влазила. Ну, я розумію, що таке спорт, я розумію, що їй треба змагання. Хочу це донести і багатьом своїм учням, батькам їхнім, що, ну, сидіти в залі розвитку не буде. Треба їздити на змагання. Ми по всіх стилях виступаємо. Через це в дівчат Конкуренції, ну, не було якби на чемпіонаті Європи, вони легкістю всіх пройшли.
Сьогодні багато дітей займаються різними видами боротьби. Воно й не дивно, адже хочуть вміти захистити себе і бути сильними. Це розуміють і батьки, тому радо приводять своїх дітей на спортивні секції. Сергій Ковернов тренує спортсменів, починаючи з раннього віку, поступово додаючи фізичні навантаження.
Ми недавно відкрили групу 3-5 років. Тренуються вони по годинці. І там, ну, основний напрямок в них пластика, акробатика. А вже з 6 років вже починаємо трошечки борцівську техніку вивчати. Ну, ударну техніку ми стараємось давати вже з там, років з 10.
Вихованці Сергія Ковернова займаються різними видами єдиноборств, тому такі успішні на змаганнях. Уже цього тижня дівчата вперше спробують свої сили у новому виді сумо, аби урізноманітнити свою техніку. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.